З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – число десять, поняття десятий, склад числа десять, порівняння кількості об`єктів та написання числа десять. Дав наказ до роботи швидше в клас. Попрацюємо всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Порахуй, скільки є їжачків. Правильно, три їжачки. Та ще один – чотири. Та ще два – вийшло шість їжачків. Порахуй метеликів. Поглянь, було три метелики, один полетів, лишилося два. Три відняти один буде два. Наступне. Поглянь, скільки яблучок зліва. Зліва п'ять яблук, а справа чотири. Склади, будь ласка, приклад на додавання. п'ять додати чотири буде дев'ять. Математичний диктант. Будь ласка, виконай у своїх робочих зошитах. Якщо зошитів немає, пишемо на листочку. Записуємо. Запиши попереднє число до числа дев'ять. Правильно, це число вісім. Наступне, запиши наступне число до числа шість. Наступне число до числа шість. Правильно, число сім. Наступне, запиши числа менші за сім. Молодець! Це в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. І запишіть числа більші від п'яти, але менші за вісім. Тобто наступне число після п'яти в нас яке? Правильно, шість та сім записуємо. І останнє, запиши числа, які стоять між числами три та шість. Це числа чотири, п'ять. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Зупини відео та перевір, що ти написав. Ви ознайомитеся з числом, яке прадавні філософи вважали символом гармонії та повноти. У Римі це число зображалося знаком Х, досконалою фігурою, яка позначала повноту. Піфагор дуже вшановував це число, вважав його числом Всесвіту, позначав десятикінцевою зіркою. У міфах стародавньої Греції це число вважалося числом завершення подорожей і повернення у вихідну точку. Так Одіссей мандрував дев'ять років, а на наступний рік повернувся додому.
В Біблії подано десять заповідей. Це закони етичного світового порядку, що підтримують взаємини людей і надають визначальні норми їхнього існування. Ви, мабуть, уже здогадалися, яке число ми вивчатимемо сьогодні. Так, це число десять. Для нас це теж особливе число. Ми вперше будемо записувати число двома цифрами, одну з яких ви вже вмієте писати, а другу цифру нуль обов'язково сьогодні навчимося. Отже, ви відчули, який довгий шлях пройшло людство до виникнення цифри нуль, яку ви, першокласники, навчитеся писати сьогодні? Що зображено на малюнку? На малюнку зображена десята година, десять копійок і десять пальців. Будь ласка, давай розглянемо, як написати число десять. Воно складається із одинички. Ми пишемо і раз, і два. І далі в нас є нулик. Він дуже схожий на літеру О, яку ми вже з вами вивчили. Починаємо писати його, так, з нашої клітиночки, з бокової рядочка клітиночки, і пишемо і раз, і дотягуємо до крапочки. Так, давайте напишемо в повітрі. І раз, і. Молодці! Давайте попрацюємо над написанням. Зупиняйте відео та пропишіть її в зошиті. Давай подивимось, скільки капустинок є. Правильно, є дев'ять капустинок. Зайчик несе ще одну. Скільки стане? Стане десять, тому що дев'ять плюс один буде десять. Скільки є повітряних зміїв? Скільки всього трикутничків на хвості в кожного змія? Порахуй. Поглянь, перший змій. В нього є дев'ять червоних і один зелений трикутничок. десять – це дев'ять та один. Другий. Ми бачимо, що в нього вісім червоних і два зелені. Тобто десять – це вісім і два. Третій. В нього вже сім червоних і три зелені. Тобто десять – це сім та три.
В четвертого є шість червоних і чотири зелені. десять – це шість плюс чотири. Наступний дивимось. Там в нас є п'ять червоних та п'ять зелених. Отже, десять – це п'ять плюс п'ять. І останнє ми бачимо, що є в нас шість зелених та чотири червоні. Отже, десять – це що? Правильно, чотири та шість. Абсолютно з вами згодна. Порівняйте кількість машин. Синіх скільки? чотири, а червоних три. Порівняйте, будь ласка, яких машинок більше? Правильно, більше синіх, блакитних машинок. На скільки? На одну машинку. Запиши сусідів числа шість, сусідів числа вісім та сусідів числа п'ять. Так, давай подивимось. Якщо ми з вами зараз запишемо сусідів числа, наприклад, дев'ять, то ви скажете, що це в нас буде вісім та десять. Якщо числа вісім, то ми скажемо, що це у нас сім та дев'ять. Якщо сусіди числа шість, правильно, це в нас буде чотири та п'ять. А числа п'ять? Так, правильно, числа шість у нас буде навпаки п'ять та сім, а числа п'ять буде чотири та шість. Будь ласка, визначте кількість точок на кісточках доміно. У третьому випадку домалюйте на кісточці відповідну кількість точок. Розглядаємо. Якщо в нас є на першому десять, так, що ми маємо зробити? Так, позначаємо десять. Якщо в нас із вами є ось тут, рахуємо, скільки? Правильно, є десять. А в третьому варіанті в нас написано десять, а ми маємо тільки шість. Що треба зробити? Дописати ще сім штучок. Звичайно, молодці. Дай відповіді на запитання. Що ми повторили на уроці та про що дізналися? Що вас зацікавило? Ті я вами пишаюся.